Фітотерапія при застої жовчі буде дуже залежати, чи є у вас камінчики, і суттєво відрізнятися.
Якщо камінчиків нема, вживаємо чай жовчогінний. Тут є і розріджуючі трави, і трави, які покращують перистальтику жовчних проток. Препарат гепаліна, який має протизапальну дію, а також покращує роботу жовчних проток, виштовхує. Якщо камінці є, вживаємо препарат холеана, який розріджує жовч і не вчиняє ніякої дії на м'язову стінку жовчних проток. І чай при жовчно-кам'яній хворобі. Пам'ятайте, що людям, в кого є камінчики, можна тільки жовчорозріджуючі трави і ні в якому випадку не жовчогінні. В той же час застій жовчі часто пов'язаний з гастритами. І в одному, і в другому випадку корисно додати препарат гастрона, який має протизапальну дію.